Мне кажется, что сила должна заключаться в нашей интеграции э, и центра, вместо центра бежных сил, которые, к сожалению, доминируют сейчас, каждый из производителей, даже сегодня кто-то сказал, может каждый выйти на экспорт. Пожалуйста, но это будут песчинки, которые не смогут сделать общей погоды. Мне кажется, эффект синергии заключается в объединении на теренах Одесской области, может быть и Николаевской, может быть и Херсонской области, Пивдень Украины. Речь идет о создании кластера, мощного, потужного такого кластера, который бы мог объединить все наши сильные стороны вместе, и это может быть эффектом, который даст тот приток инвестиций в наш регион.
Історія показує про те, що коли розвивається виноградарство, виноробство, це свідчить про досить високі показники розвитку самої нації. Якщо занепадають ці галузі, то дуже часто в історії складалося так, що занепадають, занепадають і нації. Сьогодні дуже багато у нас є представників бізнесу, які займаються цим видом діяльності не тому, що він приносить дуже багато коштів і дуже багато фінансів, генерує фінансові потоки. Дуже часто це відбувається у зв'язку з тим, що ці люди живуть цією галуззю, живуть виноробством, живуть тим, що прославляють виноробство Одещини і дуже дорого продають бренд одеського вина десь за кордоном. І дуже часто це відбувається не завдяки якимось там надбанням, а через там якісь препони, але вони все одно це роблять. І е, ми сьогодні бачимо на полицях, все частіше, мені здається, на полицях і вітчизняних торгівельних мереж, і закордонних торгівельних мереж, ми бачимо українське вино, український бренд.
Наших пропозицій врахована. І ми сьогодні маємо зареєстрованих два законопроекта. Один дев'яносто один тридцять дев'ять, який буде врегульовувати діяльність про вино і продукти виноградарства, який нарешті надасть можливість виробникам натуральних вин мати достойну свою нішу на ринку і бути конкурентноспроможними. Тому що сьогодні ми маємо боротися за якість українського вина. Ми знаємо, що в деяких колах є такий штамп, що українське вино – порошкове вино, і ми маємо від цього, ми маємо цього позбутися. А для цього ми маємо показати всьому світові наше якісне українське вино. І так як сьогодні українська пшениця годує світ, ось так і українське вино має теж годувати світ в своєму напрямку.
До цього Одеський регіон розглядали, коли ми спілкуємося з багатьма інвесторами, з багатьма іноземними донорами, в нас позиція, що хтось бачить Одещину лише з позиції логістики, бо вони сталкуються з переробкою, з експортом, з аграрним сектором, хтось бачить її з боку культури. Але зараз настав той час, коли ми Потребуємо об'єднання цього всього, зробити наш такий єдиний брендбук, зробити інвестиційну привабливу карту, зробити потенціально потужну пропозицію для того, щоб показати всьому світу, що Одеський регіон – це єдина така велика сім'я, це дом, який наповнений всім, і в тому числі і достойно презентацію винної галузі.